В 1941 році, коли почалася війна, Івану Ляшку виповнилося 16 років. Хлопець тільки встиг закінчити сьомий клас в селі Щурове під Красним Лиманом. Коли в жовтні Краснолиманщину окупували німці, молодь евакуювали. Іван і його товариш Олексій випадково відстали від своєї колони. Щоб не померти з голоду, звернулися до запасного полку регулярної Червоної армії.
Поставьте на учет этих двух пацанов, накормите и обмундируйте. И начинают из нашего полка запасного формировать саперно-мостовую бригаду.
Перше бойове хрещення Іван Євдокимович пройшов під час будівництва мосту через ріку Донець поблизу села Студінок.
Уже к концу подходило строительство. Являются эти бомбардировщики, юнкерсы. И начали лететь над мостом и сбрасывать бомбы.
В лютому 1943 року Іван Ляшко брав участь у визволенні Слов'янська від фашистів. Ті події він і досі пам'ятає до найменших дрібниць.
Выгнали фрица из центра Славянска. Славянск был, конечно, разрушен здорово, особенно многоэтажные дома. И мы дальше погнали, погнали этих фрицев в направлении Строймаша, в направлении Машмета.
Від Сталінграда Іван Євдокимович дійшов до Берліна. Саме в Берліні він почув таке довгоочікуване «перемога». Демобілізувався з армії Іван Ляшко лише в 1950 році. Оселився в Слов'янську, де мешкає й досі. В мирний час працював на будівництві, одружився, виховав двох синів. Наразі мріє відремонтувати свій маленький будиночок.
Балки проседают, потолок трескается, и может это все завалиться на меня.
Іван Євдокимович дуже сподівається на допомогу керівництва міста. Навіть записався на особистий прийом до мера, бо подолати ремонт самотужки не в змозі, немає ані коштів, ані здоров'я.